Російські медіа повідомили чергову сенсацію. В Авдіївці нібито знайшли українську хімічну лабораторію. Там, як стверджує російський генерал Кирилов, щодоби виготовляли три кілограми отруйних речовин. Вагомих доказів при цьому він не надав.
Курирует указанный процесс глава офиса президента Украины Андрей Ермак. А спонсором выступает фонд Сороса.
Водночас прокремлівські телеграм-канали поширили інформацію, що Україна буцімто готується завдати удару хімічною зброєю.
Російська Федерація, на жаль, говорячи або звинувачуючи в чомусь Україну, фактично оголошує свої власні наміри. Російська Федерація фактично сама до них готується, сама готується до е, буквального використання тих чи інших хімікатів проти Сил оборони України, або нагнітає просто інформаційну, інформаційне середовище.
Українські військові на передовій повідомляють, що російська армія регулярно скидає на їхні позиції газові гранати. Захисники України зазнають уражень сльозогінними речовинами.
За показниками е, командування медичних сил, ми маємо зараз понад тисячу дев'ятсот випадків звертання військовослужбовців до медичних закладів з симптомами ураження сльозогінними е, небезпечними речовинами різних ступенів тяжкості, від звичайного подразнення слизових оболонок е, очей і верхніх дихальних шляхів до невеликих е, набряків шкіри на обличчі і набряків носоглотки.
Російська армія використовує в Україні боєприпаси з небезпечними хімічними речовинами. Про це повідомляє командування Сил підтримки Збройних сил України. З початку повномасштабної війни зареєстровано понад три тисячі таких випадків.
Ми фіксуємо випадки застосування Російською Федерацією небезпечних хімічних речовин шляхом скидання на позиції наших військових спеціальних газових гранат типу К п'ятдесят один, типу Ер Ге Ве О.
За даними українського генштабу, у більшості випадків російські боєприпаси начиняють отруйною бойовою речовиною Сі Ес. Вона має сльозогінну дію і зазвичай застосовується поліцією під час розгону заворушень. Формально речовина Сі Ес не є хімічною зброєю, однак згідно з міжнародною конвенцією на війні вона під забороною.
Конвенція про заборону хімічної зброї забороняє до використання у якості засобів ведення війни. Тобто це не є застосування з боку противника, з боку Російської Федерації фактично хімічної зброї. Це є порушення міжнародного права, права війни, зокрема в частині використання заборонених засобів під час збройної боротьби.
Центр протидії дезінформації при ер ен бе о заявив, що повідомлення про потенційну атаку українських військ з використанням хімічної зброї – це фейк. Російська пропаганда використовує тактику віддзеркалення та звинувачує Україну в злочинах власної армії. Водночас представник управління радіаційного, хімічного і біологічного захисту Командування сил підтримки Збройних сил України Артем Власюк не виключає, Кремль може піти на застосування хімічної зброї.
Крім сльозогінного газу, який не є смертельним, Російська Федерація може використовувати щось небезпечніше, щось складніше і щось нове.
За рекомендаціями Де Ес Ен Ес, у разі хімічної атаки потрібно негайно пройти у приміщення, щільно зачинити вікна та двері, вимкнути кондиціонер. Одяг, який був на вас і міг увібрати небезпечні частки, треба зняти та покласти в подвійний пакет. Далі чекайте на офіційні сповіщення про подальші дії або евакуацію. Якщо повідомлення про небезпеку застало вас в автомобілі, слід зачинити вікна та виїхати із зони ураження.